Росіяни прорвали останній укріплений район української оборони в районі села Котлине Покровського району. Тепер на північ від цього напрямку для них відкривається оперативний простір, поля та важлива автомагістраль Покровськ-Павлоград, яка веде до тилу Покровська. Про це повідомило оперативно-стратегічне угруповання військ «Хортиця» вранці сімнадцятого січня.
Внаслідок штурмових дій та вогневого впливу деякі наші позиції були зруйновані. Вживаються заходи для недопущення погіршення тактичного положення.
Про те, що російська армія контролює дорогу до Покровська, пише й військовий під ніком Бахмутський Балу. За його даними, окупанти вже зайшли у селище Удачне. А за інформацією Deep State, за останню добу армія Р Ф просунулася в Котлине біля Покровська. Генеральний штаб водночас повідомляє про наступальні дії путінських військ у районі Єлизаветівки, Миролюбівки, Звірового та ще низки населених пунктів на Покровському напрямку. У Лисівці, Зеленому, Шевченко та Нововасилівці тривають запеклі бої. Раніше повідомлялося, що російські війська намагаються прорватися до Покровська через обидва фланги – лівий і правий. На цих напрямках зосереджені сили одразу трьох російських загальновійськових армій, що свідчить про високий пріоритет цієї ділянки фронту для Кремля.